Зараз увесь світ стежить за тим, що президент Зеленський, він в Сполучених Штатах Америки там намагається домовлятися, тому що на носі у нас уже вибори в Сполучених Штатах, і Камала Гарріс, Дональд Трамп – два очевидних кандидати, які нині можуть зайняти пост президента Сполучених Штатів. І, зрозуміло, слідкують українці, тому що від Штатів залежить ну дуже багато. У Європі, Європейський парламент, лідери, можливо, європейських держав, наскільки для них важливі ці вибори в Сполучених Штатах, перш за все, і який кандидат, можливо, більш вигідний для кого?
Ну, я думаю, для кожного із вас, із нас це вибори дуже важливі, тому що, ну, як ви тільки що казали, дійсно, Сполучені Штати є, ну, найпотужніша сила в мире і в НАТО. Це я зараз не пам'ятаю, скільки, ну так, десь 80% всієї натовської сили це Сполучені Штати. Тому якщо виграє такий кандидат, котрий захоче там як-то відходити з Європи, а не підтримувати Україну, так, ну, ми всі зрозуміємо, що для нас це буде величайша загроза. І якщо дивитись на цих двох кандидатів, ну так, по-моєму, тут, на мою думку, все как бы ясно. Ну, будь-яка людина здравого глузду, вона сприймає гораздо, ну, як краще кандидату від демократів Харріс, тому що це, ну, найвища політична культура, це також ну, респект или повага до прав чоловіка, до прав людини і до верховенства права, до демократії. А Трамп, ми всі зрозуміємо, що він все, що він каже, це не обов'язково правда. Или зовсім може бути неправда. Але такі, ну, його поведінка, ну, це, ну, дійсно не європейський стандарт. І даже я сьогодні бачив його інтерв'ю з президентом Зеленським. Ну, там, коли ти ну, замість слів про війну, про перемогу, про мир, ти говориш слово deal, transaction, як бізнесмен, це в війні. Ну, це, звісно, ну, для нас, європейців, це менш приемлемо, чим ну, кандидат від демократів. Але ми повинні готуватися, звісно, до всього, до будь-якого розвитку событий. Но ми всі розуміємо, що, ну, гораздо более foreseeable, или, ну, я не знаю, це <laughs> як буде на українською мовою, но предугадати все можна, коли так передбачити.
Передбачити.
Так, дійсно, готуємося до різного розвитку подій. Ну і, власне, зараз вже певним чином західні ЗМІ говорять про те, що США можуть ну, певним чином знизити підтримку, фінансову допомогу Україні, зокрема і в разі перемоги Трампа. Станом на зараз відомо, що США ухвалили план підтримки на 4 місяці на 8 мільярдів для України. Далі невідомо. На вашу думку, у разі зменшення фінансової підтримки з боку США, чи зможе Євросоюз збільшити відносно цю підтримку для нашої держави?
Ну, дивіться, по-перше, я все ж думаю, що ми повинні бути оптимістами. Даже все, що я казав про Трампа, ми з його колишнього президентства всі пам'ятаємо, що він, ну, не вийшов з Європи, також Сполучені Штати, ну, тоді ще війни не було, але, ну, продовжували підтримку України політичну і так далі. Так що не обов'язково це буде трапитися. Але Європейський парламент, ми мали дві сесії, одну в липні, іншу зараз, тиждень тому. І ми приймали в обоїх сесіях резолюції на підтримку України. І там ми говоримо, що якщо ми, ну, Європейський парламент сам напрямую він не приймає цих рішень, звісно, це как бы зависит від окремих держав-членів і виконавчої власті в них. Але, ну, у нас є ця формула, що кожна країна повинна давати на підтримку країни, ну, як мінімум, 0,25% від загального валового продукту. Так.
Так, ВВП.
А це по-перше. Якщо ми достигнемо цієї мети, я думаю, що ми будемо, ну, как бы спроможні компенсувати всі недостатки. А більш того, у нас, і це дійсно ідея, яку, ну, ми повинні також імплементувати. Я маю в виду заморожені російські активи в Європі. Більш 200 мільярдів євро.
Це повинно бути направлено не доходи там від них, а всі активи повинні бути задействовані на вооруження України, на репарації, на відстроєння України. І тоді, я думаю, що проблема в большей, ну, такой объеме может быть решена.
Ну, от, до речі, про російські заморожені активи за останній час йшла мова про 50 мільярдів євро. Це йдеться, ну, наскільки я розумію, саме про доходи від цих активів, це ще не самі активи. І не змогли Сполучені Штати з Європою ніби там до чогось домовитися, бо вимагають Штати, щоб мінялося законодавство у Європі, щоб вони були більш впевнені у тому, що, ну, ці гроші підуть туди, куди треба. Роз'ясніть, в чому справа і чи будуть вони все-таки передані?
Ну, тут, видите, ми знаходимося в якійсь серій зоні, там де ну, юристи, вони не мають как бы єдиної думки щодо як їх можна використовувати. Але я думаю, знаєте, є нові виклики, ми повинні знайти нові рішення. Тому Європейський парламент він ясно висказував і доручив комісії виработати legally sound, це на українському було б, ну, что-то правовой безупречный механізм для використання всіх активів. Це либо як відповідні, ну, countermeasures, відповідні да, ті репарації.
Тобто це один механізм, який працював би на всі випадки російських активів і їх передачі.
Так. І тому ми не повинні чекати до закінчення війни і тільки після рішати репарації, якщо ми можемо це спробувати робити зараз. І я думаю, що це дійсно рішення, яке буде як-то вирішуватися, тому що, ну, якщо є у нас 200 мільярдів, ну, вони повинні працювати на користь України.
Безумовно, фінансова підтримка – це дуже важливо, дійсно, направду. Але ще не менш важливими є такі ось політичні рішення стосовно дозволів. Зараз дуже активно обговорюється дозвіл на удари вглиб території Росії. Утім, це питання більше спрямовано до Сполучених Штатів Америки. Що ж до Євросоюзу, то доволі активно також певний період обговорювалося питання можливість збиття дронів, ворожих ракет на території тих країн, зокрема прилеглих до України, які межують з нашою державою. На вашу думку, ну поки такого дозволу немає, на вашу думку, чи варто очікувати, чи буде дійсно, чи наважаться наші європейські партнери на таке рішення?
Я думаю, на мою думку, наважуться. Ну, на жаль, в Європі все происходит медленно. Дуже багато, ну, как бы актерів, які приймають рішення, і для них погоджувати всі, ну, как бы, між собою ну, спори. Це займає часу. Але, ну, навіть в останній резолюції Європарламент ясно казав, що должны быть устранены все обмеження, без обмежень бить по российской территории и даже давать ракеты «Таурус». Но мы слухали, що канцлер Німеччини, на жаль, не міняє поки позицію.
Так.
Але, ну, я думаю, знаете, только, ну, мне действительно ну, превелике жаль, что так все происходит довольно дуже запоздало. Мы сколько часу говорили про F-16, а про інше вооружение, ну, на жаль, все приходит запоздалось где-то на рік и, может быть, даже больше.
Угу.
Ну, я думаю, что будут такие решения.
Угу.
Дуже сподіваємося, пане Дайнюс. Також зараз час наближається до зими все-таки, так, і питання енергетики України – це надзвичайно важливо, тому що, ну, ми сидимо без світла, подекуди без води, без газу, і це дуже важкий час для України. І зараз останні пакети допомоги від європейських країн – це здебільшого підтримка української енергетики, це там генератори. Як до цього дотичний Європарламент? Над чим зараз працюють?
Ну, Європарламент, він же політичний орган, який дає рекомендації або інструкції для виконавчої влади в Євросоюзі чи для держав-членів. Ну і теж в останній резолюції якраз було говорено про підтримку в сфері енергетики. Я думаю, що тут, ну, приклад Литви, наприклад, дуже корисний, тому що у нас є оборудование, обладнання для старих радянських, ну, електростанцій. І ми кое-що дадим, ну, даже натурой. Но Евросоюз чем еще выгоден? Я думаю, что на майбутнє ми повинні использовать то, что в Евросоюзе очень зараз, ну, в розвитку альтернативна енергетика. Сонце, вітер, і якщо всі вот джерела енергетики будут разброшены, потому что тут невозможно сконцентрировать, да и не треба в одном месте, ну, гораздо будет как бы труднее их всех разбить. Так что вот це, я думаю, должны быть действительно розроблені великі програми на це, і, ну, ми сподіваємося, що буде зроблено.
Та, ну і ми сподіваємося, я просто чого запитав, бо коли з візитом була Урсула фон дер Ляєн в Києві, вона казала, що у Литві, здається, розбирають одну теплоелектростанцію і частинами везуть її до України.
Угу. Так.
І я уявляю масштаби просто, от це скільки роботи треба зробити,
Так.
Ну так, ну для нас це старі радянські електростанції, нам вони не потрібні, так, ну, на користь України їх можна використовувати.
аби все-таки перевести.
Але на майбутнє, я думаю, от, ну, такі все одно вони, ну, довольно, ну, большие електростанції, їх довольно легко атаковать.
А якщо ви маєте там такі мелкі об'єкти енергетики, які розпространені по всій, ну, країні, це важко що зробити.
Угу. Ну так. Тобто, по суті, розгалужити систему, щоб там вітряки ті самі, там сонячні електростанції.
Так. Вся наша ідея — це дійсно майбутнє Європи, всієї енергетики.
Угу.
Ви у 2050 року, це мета Європейського Союзу, бути, як це на українській мові казати, кліматично нейтральною країною.
Угу. Угу.
Угу.
Це всю энергетику построить на вот такие без, ну, палива, без нефти, без газа.
Угу.
Так що я думаю, що це якраз шанс також для України мати от такий шлях.
Ну так, підтягнутися.
Безумовно.
І в такому випадку Євросоюз буде менш залежним від того самого російської нафти, вугілля там і тому подібне.
Так.
І тому це зрозуміло.
Так це головна наша мета, думаю, також ваша.
Угу. Ну, абсолютно точно, абсолютно точно.
Так, безумовно, так. Поговорили ми про допомогу з боку європейських партнерів. Також хотілося б згадати, що час від часу в інформаційних ресурсах у ЗМІ спливають такі ось аналітичні статті, так би мовити, про те, що Росія може здійснити напад на країни НАТО, тому що бачимо, що відповідно до заяв там російських пропагандистів, російського диктатора, апетити у Кремля ну доволі такі серйозні. Ось буквально днями Естонія заявила про те, що вона готова нанести превентивний удар по Росії, аби захистити НАТО. На вашу думку, чи дійсно доведеться НАТО захищатися від Російської Федерації?
А цього ніхто не знає, думаю. Но ми все одно повинні до цього готуватись, як Естонія, так і Литва. Вони знаходяться в такій зоні, яка перші країни, <coughs> я вибачаюсь, які можуть бути дійсно атаковані Росією.
Так.
Так що нам, ну, треба теж на вашому прикладі строить нашу територіальну оборону, вооружаться, обеспечивать особисто повітряною ну, безпеку і захист.
Захист, так.
І це ми, ну, робимо. То теж не так швидко, як би ми хотіли, але ми теж движемося от по цьому шляху. А так, ну, ми такі загрози, ми наверное, якщо так от зараз так вспомнить, так я думаю, що весь період нашої незалежності це постійні загрози з боку Росії.
На жаль, так.
Ну, естественно, вони якби обострились вот за період широкомасштабної агресії.
проти України. Ну, так що, ну, тут нічого нового.
Так, але от останнім часом Володимир Путін, він захотів внести певні правки до ядерної доктрини Російської Федерації, і серед пунктів йдеться про те, що якщо навіть буде напад на Білорусь, наприклад, або буде якась загроза для Білорусі, то це теж розкриває руки Кремлю для застосування ядерної зброї, фактично. А от що ви думаєте, чи створює це якісь нові загрози, чи ескалює це ситуацію загалом? Тому що, ну, Білорусь, Литва, Латвія, Естонія, там, ну, буквально спільний кордон, тому.
Ну, з Білорусі так. Ну, і це дійсно, ну, якщо смотреть на реальність, це кордон з Росією. Білорусь як країна незалежна такої не существує.
Угу.
Ну, как только Лукашенко узурпировал всю власть, для него единственным, ну, как бы столпом залишилась только Россия. Він порвав всі стосунки из-за этого з Європою, Сполученими Штатами. Так що, ну, на Білорусь просто, ну, нужно дивитись, як зараз на де-факто територію Росії. <laughs>
Угу. Ну, так і виходить.
Так що тут нічого нового. А щодо всяких правок до доктрини там, ядерної,
Угу. Ядерне.
то тут теж нічого я особисто нового не бачу, тому що погрожували вони ну, постійно ядерною відповіддю. Але, ну, ми бачимо, що вони, ну, цього навряд ли зроблять. Так що так, що вони там написали, так це тільки розвиток того, що було раніше. Там, що теж, якщо хтось нападе на Російську Федерацію, ну, на Білорусь, тільки що, і це, якщо це буде загрожувати, ну, територіальній цілісності, то суверенності Російської Федерації, так вони завжди залишали за собою це право на ядерну відповідь, але ніхто там не нападає, і я, ну, не думаю, що хто буде нападати на Білорусь. Це вони нападають на нас, так ми <laughs> все зрозуміємо, напали на Україну. Так що тут, знаєте, можна там різні деталі все добавлять, але це нічого не зміниться.
Пане Дайнюс, не так багато часу залишається. На сам кінець хочу вас запитати, у випадку застосування ядерної зброї, якщо, ну, все-таки найгірший сценарій, безумовно, але це станеться, європейські лідери будуть готові реагувати і дати відповідь? Чи все-таки настрої там такі, щоб, ну, якби не деескалювати особисто з Росією відносини?
Так, ну, якщо я пам'ятаю добре, то було сказано навіть в самому початку широкомасштабної агресії, що так, Якщо Росія буде використовувати ядерну зброю, вона получить відповідь. А тому що, ну, ядерна зброя сама по собі така є, що це навіть, ну, незалежно в якійсь території це може бути використовано, це зразу загроза для також нашої безпеки. Ну, це більше, може бути, не європейські лідери, але європейські лідери як лідери країн НАТО, тому що, ну, це повинно бути спільне рішення НАТО, ну і Сполучені Штати також.
Ну так, безумовно.
Так, 100%. Пане Дайнюс, ми дуже вдячні, що мали змогу сьогодні до нас завітати. Нагадаємо нашим глядачам, що до нас в студію завітав Дайнюс Жалімас, депутат Європарламенту і литовський науковець. Дякуємо вам дуже і до нових зустрічей.
Дякую вам, перемоги.
Дякую.